Наш чудовий казковий герой, який нам бажає теплого, мирного, ясного, доброго літа, зичить всім щастя, здоров'я, миру, добра, перемоги, щасливого дитинства під мирним небом. Слава Україні!
В ліцеї імені Тараса Шевченка у Кропивницькому запрацював пришкільний табір для учнів початкової школи. У програмі відвідування музеї та бібліотеки, гуртки, майстер-класи, прогулянки та заняття фізкультурою, говорить начальниця табору Тетяна Вдовиченко.
Ми налічуємо сто двадцять чотири дитини. Із цієї кількості маємо сорок шість дітей пільгових категорій. Діти з задоволенням відвідують музей Карпенка-Карого, музей Тобілевича. Дітки відвідують наш обласний краєзнавчий музей, музей льотної академії, відвідувати спортивну гімнастику на базі спортивної школи номер один «Надія». Також ми маємо чудову нагоду провести різні заняття з англійської мови. Далі патріотичні хвилинки, руханки.
Це ігрові заняття з англійської мови для третьокласників. Вони у таборі щоденні.
Ми зараз складаємо е, з пазлів тваринки. Всю цю лексику ми вчили на уроках, тобто зараз у нас відбувається повторення тем, які ми вчили, тобто пісні, які вчили, руханки, в руханках дії, які вчили ем, на під час уроків, ну і зараз також тваринки.
Я прийшла до шкільного табору, бо тут мої друзі та вчитель. Я не буду скучати по нашій англічанці.
Після англійської в шкільній бібліотеці третьокласники грають в настільні ігри.
Ми граємо у гру «Хто я?». В ній ми вдягаємо картки на голову і вгадуємо, що на карті.
Я жива? Ні.
Ні.
Я, я рослина?
Да.
Да. Я в лісі?
Да.
Да. Да. Я гриб?
Да.
Да.
У таборі діти перебувають п'ять годин, мають одноразове гаряче харчування. Начальниця табору показує двотижневе затверджене меню на літній період.
Меню з дотриманням всіх норм харчування. Далі, от, наприклад, сьогодні взяти сьогоднішній день, дітки мають на сьогодні харчуватися салат а-ля греческий, хек, запечений з овочами, булгур, чай з мелісою і свіжі фрукти. Кожного дня дітки мають можливість харчуватися салатом, кожного дня отримують фрукти, овочі, рибу, ось, наприклад, через день ще є хек. Далі є м'ясо, Є дуже гарні такі блюда, як запечена спаржа з лимонним соусом і олією, салат із свіжих томатів і огірків. Далі салат з молодою капустою, огірками та кропу, запечене філе курки, наприклад, з орегано. Тобто меню дуже різноманітне. Вартість харчування до сорока гривень кожного дня.
Я завжди все їм, тому що мені дуже подобається їда, їжа в їдальні. А мені дуже подобається їсти огірки, коли є в їдальні салати, каша.
Одноразове харчування у таборах денного відпочинку для дітей оплачують батьки. Дітей пільгових категорій годують за гроші з міського бюджету, говорить начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко.
Харчування дітей пільгових категорій безкоштовне, орієнтовна вартість обіду сорок гривень. І на ці цілі, в залежності від того, яка буде кількість дітей, ми передбачили фінансування. Тобто воно в бюджеті галузі, але цілеспрямовано воно буде витрачатися саме на організацію харчування, на харчування пільгових категорій. Пільгові категорії, вони повторюються з колишніх років. Це діти, батьки яких є учасниками бойових дій, це батьки яких, це родини внутрішньо переміщених осіб, тобто статусні родини. Тобто цей перелік, з ним можна ознайомитися на сайті нашої Кропивницької міської ради.
У Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка табір денного відпочинку працюватиме по двадцяте червня.
Прийняли рішення піти в табір. Чому? Тому що це для батьків ну, як удобно. Удобно, тому що дитина зайнята, також тут є кружки, є харчування, і певний час в день дитина знаходиться під наглядом, вона там розвивається і харчується. Ну, а батьки працюють, заробляють гроші. Скільки коштує, я не пам'ятаю зараз, але це доступно.
За словами керівниці міського управління освіти, літні пришкільні табори відвідуватимуть понад три з половиною тисячі учнів початкової школи. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.